Друзі, сьогодні 17 вересня, ми з вами слідуємо до найвищого карпатського водоспаду, який називається Манявський. Зараз перед вами село Манява. Подивіться, який прекрасний краєвид. Ми будемо їхати новою дорогою, яка буквально зроблена недавно. Вона йде таким серпантином, трошки підвищеннями. Але надіємося, що ми благополучно доберемося до найвищого водоспаду Карпат. Так, ну ось перед вами зараз село Манява. Ось ви бачите, який красивий пейзаж відкривається. Буквально ми від'їхали від села пару десь сот метрів, але наскільки красива картина. Так, друзі, ось ми піднімаємося по такому серпантину. Це нова дорога до Манявського скиту. Так. Вона досить в хорошому стані зараз, але коли підуть дощі, то не виключено, що тут можуть бути і проблеми. Хоча от з правої сторони, подивіться, бачите, тут канава для того, щоб стікав дощ. От. На даний момент траса підсиплена, досить хороша. Бачите, кам'яниста. Так що тут, я думаю, і навіть і в дощ буде не проблемою проїхати до водоспаду. Так, ми продовжуємо їзду. Бачите, з лівої сторони тут вже побудували церкву. Вона в стадії ще будівництва. Високогірна Манявська церква. Ну і продовжуємо маршрут по дорозі. Тут навіть можна їхати місцями на третій передачі, що і приємно. Так, ось ми вже з вами піднялися досить високо порівняно. Ось з вами вже знову Манява, але вже трошки з іншої висоти. Ось тут така дорога, а ось такі всякі, бачите, скелі. Так, ось можете подивитися, наскільки тут круті повороти. Подивіться, яка стіна цікава. Ну, я би сказав, тут майже щось похоже на грузинські високогірні дороги. Ну, звісно, не настільки, але вже дуже цікаво. Так. Ну, там вже не вийде так настільки.
Ай-яй-яй, споткнулась.
Так, зараз ми знаходимося на полонині. Ось тут, бачите, такі є прогалини, де росте трава. Ось бачите стоги сіна. А ось і наші господарочки на зиму заготовляють сіно. Так. Ми вже піднялися ще значно вище. Тут місцями ми піднімаємося, місцями опускаємося. Чесно кажучи, спитали ми місцевих жителів, до водоспаду, виявляється, дуже досить пристойна відстань. Виявляється. Але їдемо до тих пір, поки не доїдемо. Так, зараз там впереді авто. Ну, дорогу зробили не тільки для того, щоб добратися, а для того, щоб і, ось ви бачите, і ліс возити. Так, ну що ж, друзі, нарешті ми прибули до нашої мети. Ось тут біля Манявського водоспаду є таке місце. Ось тут ви бачите опис про нього. Значить, водоспад має, тут пише 20 метрів, ну в загальному він має до 24 метрів. Ось на цьому місці можна відпочити, поїсти. Спеціально зроблено місце для туристів, які приїжджають відвідати Манявський водоспад. Так, ну зараз от наші є ще одні колеги, які приїхали, ось цей бусик. Так що приємно, ми не тільки одні сьогодні першовідкривателі. Так, ось ви бачите навіть у такому лісочку є столики, де люди можуть посидіти, відпочити, пообідати. Хто повечеряти, а дехто і поснідати. Так, ну що ж, ми продовжуємо маршрут. До Манявського водоспаду залишилося дуже мало. Ось тут навіть зробили, бачите, на таку досить пристойну велику бесідку, де люди можуть відпочити. Ось зараз, бачите, приїхала компанія. Напевно, вони святкують якийсь день народження або ще щось. І на такому чудовому місці таке святкування запам'ятається на все життя. Так, ну що ж, ми в самому підніжжі водоспаду. І ми проходимо ближче до нього. Правда, ми зараз знаходимося на верхній частині, а ми почнемо огляд, ну хай буде з верхньої, а нижня основна трошки буде пізніше. Так, ось бачите на Манявському водоспаді, яка чистенька водичка. От послухайте, як шумить маленький водоспадик.
Так, ось ми підійшли до самої вищої точки, з якого вода падає вниз. Ось бачите, 24 метри приблизно цієї висоти. І ось таким потічком вода тече далі. Так, ось подивіться, наскільки наші дівчата не бояться висоти. А мені вже страшно.
Коли біля нас такі хлопці.
Там стати?
Ні, стань біля перил.
Так, ось бачите, перед вами карпатські сходинки.
Скільки Вася?
Ось так по коріннях можна йти, як по східцях. Так, це ми вже підходимо до основного водоспаду. Ось ви бачите такі цікаві стіни прямовислі. Ну, я би сказав, навіть тут не 90, а 110 градусів. Ось потічок який, а ось там вдалині і є Манявський водоспад. Так, зараз ви вже будете відчувати, як він шумить. Ми все ближче біля нього. Але висоту можете вже оприділити. От бачите, біля нього люди. От як він грандіозно виглядає. Так, ну що ж, ми вже повертаємося з Манявського водоспаду. Зверніть увагу, піший маршрут з Гути 4 години, це 11 кілометрів з половиною, а з Маняви 2 години 15 хвилин, це 7 кілометрів.
Так. А ось там вверху карта. Ну, а автомашиною вже пізніше засічу і вам скажу. Так, ми повертаємося з Манявського водоспаду. Ось тут такі полонини. І на одній із них є ось така оглядова вежа, до якої ми зараз піднімемося і звідти знімемо пейзаж. Так, ми підійшли до цієї оглядової вежі. Ну, я би сказав, вона тут виконує функцію, напевно, якоїсь сторожової вежі. Так, а ми піднімаємося.
Може, пожежний?
Ні, оглядова просто, напевно. Так.
Дійсно, серйозно?
Так, ну ось тут, напевно, ми знаходимося вже на висоті. Ех, нема висотоміра оприділити. Ну що ж, ось перед вами найвища точка, по якій ми сьогодні мандрували нашими горами на Манявський водоспад. Ось дорога, яку вже зробили порівняно недавно, вона відкрита буквально кілька днів назад. А це пейзаж, який відкривається із полонини, яка веде на Манявський водоспад. От бачите, початок осені, ліс тільки починає жовтіти.
І я червоніти.
Так. І наші мандрівниці. Ну що, задоволені?
Ще би.